Вітаю! Сьогодні занурюємося у тему, що звучить, ну, як наукова фантастика – квантові комп'ютери.
Але це вже не зовсім фантастика, правда? Технологічні гіганти, там Google, I B M, вони ж активно над цим працюють.
Саме так. І наші джерела сьогодні, вони якраз допомагають розібратися в основах. Що це таке, як працює
Так, спробуємо пояснити. Бо тема складна, але надзвичайно цікава. Наша мета – зрозуміти, що це за квантовий комп'ютер, чим він відрізняється від, ну, звичайного ноутбука.
і як працюють у ці загадкові кубіти.
О, так, кубіти – це ключове. От дивіться, звичайний комп'ютер має біти – нуль або один. Чітко.
Або-або.
Або-або, точно. А квантовий комп'ютер працює з кубітами. І тут е, починається найцікавіше. Кубіт може бути одночасно і нульом, і одиницею.
Одночасно, як це?
Це називається суперпозиція. Уявіть, що кубіт – це монета, яка крутиться в повітрі. Доки вона не впала, вона ніби і орел, і решка одночасно. Тільки коли ми її вимірюємо, тобто спіймаємо, вона стає чимось одним.
Ага. Тобто він може обробляти набагато більше інформації паралельно?
Власне, саме ця суперпозиція дає потенціал для паралельних обчислень величезного масштабу. Плюс є ще заплутаність, такий містичний зв'язок між кубітами, та інтерференція, яка допомагає, скажімо так, посилити правильні відповіді.
Звучить інтригуюче. Але ж кубіти – це не просто абстракція, їх роблять з чогось фізичного.
Звісно, це цілком реальні фізичні системи. Наприклад, те, що роблять Google та I B M, це надпровідні кубіти.
Надпровідні.
Так, це малесенькі електричні кола зі спеціальним елементом – джозефсонівським переходом. Ну, грубо кажучи, він дозволяє струму існувати в стані суперпозиції, ніби текти одночасно в двох напрямках.
Але, мабуть, це вимагає якихось е, екстремальних умов.
О, ще яких! Їх треба охолоджувати до температур, близьких до абсолютного нуля.
Абсолютного нуля. Це мінус двісті сімдесят три за Цельсієм?
Приблизно так, холодніше, ніж у відкритому космосі. Це, ну, величезна інженерна задача сама по собі.
Неймовірно. А є альтернативи? Може, щось не таке морозильне?
Є, звісно, інший популярний підхід – кубіти на основі іонів.
Іонів – це як?
Беруть окремі атоми, заряджають їх, роблять іонами, і підвішують у вакуумі за допомогою електромагнітних полів, а потім керують ними лазерами.
А переваги?
Вони дуже точні, стабільні, бо сам атом – стабільна штука. Але з іншого боку, вони працюють повільніше, ніж надпровідні.
Тобто свої плюси, свої мінуси.
Саме так. Є ще фотонні кубіти, спінові, над якими Intel працює, навіть е, екзотичні, топологічні від Microsoft.
Але надпровідні та іонні – це зараз, скажімо, мейнстрім.
Зрозуміло. Різні підходи. А що ці машини вже можуть показати? Були якісь гучні результати?
Найвідоміший приклад – це, мабуть, експеримент Google Sycamore у дві тисячі дев'ятнадцятому.
А, той, де вони заявили про квантову перевагу.
Так, їхній п'ятдесятитрьохкубітний процесор виконав специфічне завдання за двісті секунд. Google стверджували, що найкращому класичному суперкомп'ютеру знадобилося б на це десять тисяч років.
Ого! Хоча там, здається, були суперечки щодо цих десяти тисяч років.
Були так. ай бі ем казали, що їхній суперкомп'ютер впорався б швидше, але все одно це була важлива демонстрація потенціалу. Показали, що квантовий підхід може бути принципово швидшим для певних задач.
Але якщо потенціал такий великий, чому ми ще не бачимо квантових комп'ютерів, ну, всюди? Які проблеми?
Головна проблема, головний ворог – це декогеренція.
Деко? Що?
Декогеренція. Квантові стани, оця суперпозиція, заплутаність, вони неймовірно крихкі. Будь-що, вібрація, зміна температури, якесь електромагнітне поле може зруйнувати цей стан. Кубіт забуває, що він був у суперпозиції.
Тобто його треба ідеально ізолювати.
Саме так. І це дуже складно. Плюс є проблема шуму, помилок в обчисленнях. І, звісно, поки що важко створити багато стабільних, керованих кубітів, які б працювали разом.
Тобто технологія ще дуже сира.
Дуже. Можна порівняти з першими класичними комп'ютерами тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Величезні, дорогі, складні, доступні одиницям.
Але якщо ці проблеми вдасться вирішити, навіщо нам це все? Де воно знадобиться?
О, застосувань потенційно безліч. Перше – розробка ліків і матеріалів. Квантовий комп'ютер зможе точно моделювати молекули, їхню взаємодію. Це може призвести до революції у фармацевтиці, матеріалознавстві.
А ще?
Криптографія. Сучасні шифри, якими ми користуємось, квантовий комп'ютер потенційно може зламати.
Ой, це серйозно?
Дуже. Тому вже зараз розробляють так звану постквантову криптографію, стійку до таких атак. Ну і далі фінанси, моделювання ринків, оптимізація. Уявіть, як знайти ідеальний маршрут для тисяч кур'єрів одночасно. Квантовий комп'ютер міг би це зробити. Або прискорення деяких задач в штучному інтелекті.
Тобто це не заміна моєму ноутбуку?
Точно ні. Це не універсальна машина. Це буде скоріше як спеціалізований прискорювач для дуже специфічних надскладних задач, які класичним комп'ютерам просто не по зубах.
Отже, підсумуємо.
Квантові комп'ютери – це щось зовсім інше, працюють на квантових ефектах. Кубіти, суперпозиція, заплутаність – це їхня основа.
Так. Існують різні фізичні реалізації кубітів – надпровідні, іонні, інші. Кожен зі своїми викликами.
Головні проблеми зараз – це стабільність кубітів, оця декогеренція і шум.
Абсолютно. Плюс потрібні ефективні квантові алгоритми. Технологія на ранньому етапі, але потенціал величезний.
І справжня магія, як кажуть, почнеться, коли вдасться змусити працювати разом сотні, а то й тисячі стабільних заплутаних кубітів.
Саме тоді ми, можливо, побачимо справжню революцію.
І от наостанок думка для роздумів. Про заплутаність. Цей дивний зв'язок, коли два кубіти пов'язані, і зміна одного миттєво впливає на інший, хоч би де він був. Ейнштейн називав це моторошною дією на відстані. Якщо ми навчимося цим керувати у великих системах, які несподівані можливості це може відкрити? Подумайте про це.
Це справді поле для фантазії. Дякую за розмову.
Дякую. До наступного занурення.